Христу. Я думаю, що ми вдячні Богові, що Бог зібрав нас, і ми, коли їхали десь кілометрів 5 до вас, почався сильний дощ. Така злива, що ми думали, що вже не буде тут зібрання цього. Але приїхали сюди, і Бог благословив, ми маємо гарний час. Зараз будуть пісню співати група наша, але я хотів дещо сказати. <clears throat> Був час, де на землі були великі люди, і вони зробили якісь певні справи. Там царі, ми читаємо навіть з Біблії, вони завойовували міста. Воєначальники мали якісь великі перемоги. Були люди, які багато вкладень зробили, якийсь хороший слід оставили після себе. Гарні події були, вони запам'яталися. Але ви знаєте, що проходить час, і навіть з нашого життя, там 10 років назад, 20 років, старші ви 50 років дивитесь, і вже багато що забулося, правда? Но є одна подія, яка ніколи не забувається і ніколи не забудеться. Був час, коли на землю прийшов Ісус Христос. І Він не просто так прийшов, як люди кажуть, як історична особа. Це був Божий Син, Спаситель світу. І ми знаємо, Він прожив небагато і віддав своє життя, страждаючи на Голгофі, розп'ятий був, пролив кров святу, страждав за наші гріхи. І сьогодні навіть наша країна, вона є християнська країна. Ми віримо за те, що Господь Ісус приходив для того, щоб дати життя. І це не забувається. Чому це не забувається? Сьогодні підтвердження того, це ці люди, які є спасенні кров'ю Ісуса Христа. І ця подія, вона відбулася на горі Голгофі. І як ми будемо співати, розпочиналась історія. Розпочиналась історія християнства там, у Голгофського Хреста. І все почалося звідти. І ми маємо спасіння і вічне життя. Хай Бог нас благословить.